Ми тонемо часто в турботах і печалях, у мріях про диво, про краще життя. Між страхом і сумнівом щастя шукаєм, не бачимо щастя, що поруч щодня. Немає грошей і уже все пропало. Робота нудна, світ немилий уже. За іншими стежимо, бо свого мало. А заздрість в душі підгризає уже. Ми лаємо владу, що долю зламали. Шукаємо винних, куди не поглянь. Та істина тут у тобі, у самому. Щасливим бути можна без всяких змагань. Прокинувся зранку, і це уже диво. Відчув тепло променя, світло в душі. Пульсує життя, значить, і ти щасливий. Хоч вчора, можливо, і сльози текли. Діти здоров, дорожче всіх грошей. Їх сміх мелодійніший кращих пісень. Обійми батьків, коли вони з нами, безцінні, як кожен новий світлий день. Щастя не в золоті або кар'єрі, не в тому, що кажуть з екранів щодня. Воно у родині, у свіжому хлібі, у слові, що зцілить і сили додасть, у вранішній каві, у синьому небі, у запаху трав, прохолоді дощу, у вірному другу, у теплому домі, у всьому, що бачу, що можу відчуть. Ми створюєм самі з проблеми в'язницю і самі тримаєм ключі у руці. Та варто поглянути трохи інакше, аж смішно становиться навіть собі. То щастя із нами весь час повсякденно, не в тому, що звикли ми щастям вважать, а мирному небі, у близьких здоров'ї, за те, що я можу цей світ пізнавати.